Застудне затишшя. Традиційно із приходом весни розпочинається чергова хвиля захворювань на грип та ГРВІ. За звітами санітарних лікарів, в Україні ситуація поки що під контролем. Принаймні у найбільших містах рівень захворюваності не перевищує епідпорогу. Черкаси не виняток. У нас цей показник нижчий на майже 42%. Зокрема, за останній тиждень, хоч і не суттєво, але знизився рівень захворюваності серед дітей. Детальніше про епідситуацію у місті розкаже сьогоднішній гість ВІККА Новин, головний державний санітарний лікар міста Черкаси Василь Володимирович Загородній. Раді вітати вас у нашій студії. І розкажіть, будь ласка, якою на сьогодні є епідемічна ситуація в Черкасах і про що свідчать останні дані?
Хочу зазначити, що станом на сьогоднішній день епідемічна ситуація з гострих респіраторних інфекцій та грипу у нас не викликає особливого занепокоєння. Проте, якщо говорити про певну динаміку, то за останні тижні має місце деяке зростання захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Це пов'язано з сезонним, будемо говорити, станом на сьогоднішній день гіповітаміноз, ослаблені після виснажені організми людини, дітей особливо. І все ж таки оцей перехідний період, він завжди давав певне зростання захворюваності на цю інфекцію. І якщо говорити мовою цифр, то за минулий тиждень в місті Черкаси захворіло 1825 осіб, із них 1237 – це діти, тобто десь 65%. Якщо говорити про рівень, то це нижче епідемічного порогу на 41,7%.
А скажіть, будь ласка, а на майбутнє чи прогнозують фахівці збільшення кількості захворювань і чи боятися нам епідемії?
Враховуючи той факт, що все ж таки у великих містах вже є деякий підйом захворюваності на ці інфекції, можна спрогнозувати, що він і в нас буде. І що показово досить, що ось за вчорашній день лабораторією обласної санепідстанції методом полімеразно-ланцюгової реакції виділено вірус грипу у 5 осіб, у 4 дітей і однієї дорослої людини. Тому, будемо говорити, це знаково. Ми навіть, будемо говорити, за весь епідемічний сезон в нашому місті виділено всього у 7 випадках вірус грипу. Тому це говорить про те, що має місце деяка активізація захворюваності на грип. Но я так думаю, що все ж таки епідемічного порогу ми не досягнемо, тому що скоро будуть теплі дні і не буде епідемії в місті Черкаси.
Василь Володимирович, що ви порадите робити містянам, аби вберегтися від хвороби?
Ну, перш за все, в цей період, коли має місце деяке зростання захворюваності і організм людини ослаблений, я б не радив нашим містянам бувати в місцях масового скупчення людей без нагальної на те потреби. Це перше. Самим і не дозволяти цього робити своїм дітям. По-друге, значить, якщо буваєте, то вже прийшовши додому, необхідно провести таке вимивання водою і бажано з милом із носових проходів, будемо говорити, ось цей вірус змити із слизової оболонки носа. Потім, скажімо так, вживати достатню кількість вітамінів, соків, будемо говорити, і збагаченою на білки їжу. Крім того, будемо говорити, якщо ваша дитина чи ви самі відчули, що є перші ознаки захворювання, не потрібно йти на роботу або відправляти дітей до школи чи в дитячий садок з тим, щоб не наражати інших дітей на ці захворювання. Якщо так трапилось, що хтось із членів сім'ї захворів, йому потрібно виділити окрему кімнату, окремий посуд, окремі предмети гігієни і з тим, щоб він користувався. Самому ж, якщо заходити і обслуговувати цих хворих, необхідно одягати марливу маску з тим, щоб самому не заразитись. Руки ретельно вимивати. Приходите із об'єктів, будемо говорити, масового скупчення і з громадського транспорту додому також необхідно руки ретельно мити з милом. Якщо хворі, значить, самі, то старайтеся не торкатись носа, значить, якщо торкаєтесь, необхідно вимивати руки, щоб ви ще не заносили інфекцію і до слизової оболонки очей. Ну, ось так десь.
Дякуємо вам. І останнє запитання. Лікарі зазвичай навесні радять великій кількості людей вакцинуватися. Що з цього приводу думаєте ви і де можна пройти вакцинацію, і як краще це зробити?
Ну, я взагалі-то сторонник того, прибічник того, щоб вакцинуватись в вересні-жовтні місяці на початку епідемії. Але якщо хтось не зробив цього, то можна зробити і весною. Значить, імунітет виробляється за 3-4 тижні, і цей імунітет утримується в організмі людини до одного року. Тому на цей рік людина буде захищена від грипу. Значить, вакцину цю можна купувати в аптеках і тільки в аптеках, з рук не потрібно купувати цю вакцину. І щеплюватись тільки в кабінетах для щеплень у поліклініках або в медико-санітарних частинах своїх підприємств, де працюють ці жителі нашого міста.
Дякую, що завітали до нас сьогодні в студію. Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Василь Загородній, головний санітарний лікар міста Черкаси.